Футбольна історія Kryvorijja складається з чималої кількості цікавих та захоплюючих сторінок. В одну з них золотими літерами вписано міський дитячий турнір «Осінні зірочки», який понад тридцять років тому надав змогу наймолодшим прихильникам гри мільйонів реалізовувати потенціал на офіційному рівні. Цю нагоду спочатку дарують юнакам районні відбіркові змагання, за результатом яких краща команда від певного загальноосвітнього закладу бере участь у міському фіналі.
Цель этих соревнований, как говорится, подготовка юных футболистов. То есть дес- после десяти лет они уже сейчас поступают и в спортивные школы, потом играют выше и на областных соревнованиях, и на всеукраинских. Станут они футболистами, нет, но то, что они играют на центральном стадионе города, это запомнится у них на всю жизнь.
Десятирічним юнакам, учасникам фінальної стадії міського турніру «Осінні зірочки», вже традиційно щастить позмагатися за почесний трофей на головній спортивній арені Кривого Рогу стадіоні «Металург». Більше того, найкраща команда цієї футбольної першості, яка тривалий час проходить за програмою всеукраїнського турніру «Шкіряний м'яч», має шанс представити місто на обласному рівні. Всебічну підтримку цим дитячим бажанням вже не вперше надають засновники турніру «Осінні зірочки», міський спорткомітет, Криворізька федерація футболу та редакція газети «Червоний гірник».
Ну, «Червоний гірник» традиционно поддерживает э, спортивную тематику на своих страницах, в том числе э, и развитие детского спорта, поскольку это закладывает э, тот резерв для наших дальнейших выступлений и представлений Кривого Рога на более широкой областной и республиканской арене. Ну, и надеемся, что и нынешние юные спортсмены продолжат свой путь э, и б- станут профессиональными футболистами. «Червоний гірник» традиционно будет поддерживать, надеемся, и в дальнейшем эти соревнования, ну и писать, естественно.
Матч за третє місце визначився трудовою перемогою з рахунком два нуль юнаків сімдесят другої школи із Саксаганського над однолітками з ка зе ша номер дев'яносто із Довгинцівського району. В боротьбі між претендентами за головний трофей змагань учнями сто другої та сто третьої шкіл долю матчу визначили пенальті. В цій серії команди Інгулецького та Дзержинського районів довго сперечалися між собою за звання володаря кубку. Втім, зрештою, перевага була на боці інгульчан. Забивши сім, вони пропустили від опонентів лише шість влучних голів.
Я в этом турнире уже участвую три года, и эта игра была самая сложная в моем году. Соперник был подготовлен отлично. Они играли в пас, делали атаки. Мы очень довольны, ч- что мы победили. Игра была честная и ровная. С хорошим настроением едем домой.
Сьогоднішня гра забрала останні сили у тренера і, мабуть, і у футболістів. Ми вже другий Рік граємо у фіналі, позаминулого року другими були. Ну а тут уже по пенальті, я кажу, на нашому боці була фортуна. Задоволений я турніром, задоволений е, гравцями. Особливо два у нас гравці найкращі. Це капітан команди Даня Реутов, який ще дві тисячі шостого року, наступного року, я сподіваюся, буде грати у нас тут в фіналі. І Артем Суркан, це хлопці, які фактично, ну, принесли перемогу нашій команді. Ну, а воротаря не чекав такого, такого майстерності, <laughs> такого, такої впевненості.
Окрім символічних кубків, медалей та грамот, призери та переможці отримали від активу «Червоного гірника» футбольні м'ячі. Незабаром на інгульчан чекає участь в обласних зональних змаганнях, переможці яких представлятимуть Дніпропетровщину на всеукраїнському турнірі «Шкіряний м'яч».